Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we do some test. It will be at pages one hundred eleven, one hundred twelve in your workbooks. Let's look at these exercises and do them correctly. Давайте ми переглянемо, що ми повинні зробити в цих вправах, та починаємо, починаємо їх виконувати самостійно. Це буде наш невеличкий тест, такий письмовий, по, саме по дев'ятому розділі. Отже, у першій вправі ваше завдання complete the words, правильно записати слова, прочитати їхнє пояснення та записати. Ми їх всі вчили. Complete the sentences with prepositions. Навіть ось я вам їх вивела на, е, збоку, якими прийменниками ми повинні доповнити речення. Доповнюємо. Match activities with places. З'єднати активності, де ми їх можемо виконувати, циферка, літера. Number four. Теж погода у вас написана збоку. Прочитати коментар, read the comment and write what weather condition are they talking about. Exercise five. П'ята вправа. Read Mike's notes and write sentences about his arrangements in present continuous. Далі ми вже будуємо речення. Що він буде робити? Використовуємо present continuous tense. Повторіть, будь ласка, це правило. В попередніх відео ми розглядали, як будувати речення в present continuous. Користуємося таблицею стосовно його планів, що він збирається робити. Так, нагадую, що до, пишемо is, якщо це він виконує дію, форма дієслова to be is, і потім до основного дієслова додаємо ing ending, закінчення інгове додаємо. Далі, наша конструкція going to, збиратися щось робити. Пишемо її в речення і додаємо один з дієслів, щоб доповнити, що хто збирається робити. Exercise seven. Choose the correct option. Підкреслити правильне слово, щоб е, доповнити правильне речення, щоб у вас речення звучало правильно. Переходимо далі. Page one hundred twelve, сторінка сто дванадцять. На цій сторіночці у першій вправі ви з'єднуєте назву до кожної картинки. Exercise two. Complete the words in the sentences. Доповнити словами речення. Complete the sentences with going to and the verb below. Теж ми спочатку ставимо конструкцію going to в речення, а потім обираємо дієслово, щоб доповнити його. З'єднуємо картинку з описом її.
And match two parts of the sentences. В п'ятій вправі з'єднуємо дві частинки речення, щоб утворити одне речення. Користуємося підказками та розв'язуємо кросворд. Complete the crossword with words from this page. Всі слова є на цій сторіночці в попередніх вправах, щоб доповнити кросворд. Також хочу повернутися до підручника вашого у минулому уроці, в минулому занятті у нас було завдання по підручнику page one hundred sixteen and seventeen, сто шістнадцята, сто сімнадцята сторіночка. Ви мали дати відповіді на запитання, скільки видів транспорту є в вашій країні, якими ви користувалися за останній тиждень, чи подобається їздити на метро і чому. Прочитати текст about London Underground, про лондонське метро і про тих привидів, історії про привидів, які в нас були від першого до п'ятого пункту. І, відповідно, історії з'єднати з картинками. Перша в нас історія була Picture C, Picture A, number two, Picture E, number three, number four, B, number five, D. Пригадуємо. Перша картинка – це у нас було про a man in white overalls, так, чоловік у білому комбінезоні. Number two, uh, number two A, people uh, often hear a woman and children screaming at the station. Number three, a well-dressed woman stands with her hands out and screams. Number four, працівник станції, так, бачив привида. It was a tall man in a hat and a coat with gloves. Це був високий чоловік такий в капелюсі з пальто з рукавицями. Люди вважали, що це був актор, і люди його, і колись його вбили. От він став привидом на цій станції. And number five, сто років тому, one hundred years ago, an electrician nearly died. Електрик майже помер. Він упав на рельси, але вижив. Позаду нього стояла жінка, вона торкнулася до нього, і він вижив. Ну, вважається, такий міф був, так, в цій історії. Також вам потрібно було написати, чого стосуються наступні цифри. По-перше, їх можна було написати повністю словами, як я вас просила, так? І також е, написати what do these numbers refer to? Чого стосується в тексті цих циф, ці цифри. Наприклад, four million – це в нас було про the number of people who take the underground every day. Це кількість людей, які користуються метро Кожного дня в Лондоні. two hundred seventy – the number of stations on the ground. двісті сімдесят – це число, с- кількість станцій метро в Лондоні. eighteen sixty-three – the year the first line opened. Е, Рік, коли перша лінія метро відкрилася в Лондоні. four hundred – number of kilometers of track on the underground. Довжина рельс, е, рельсів у метро. And uh, two thousand, the year a station worker first uh, s- uh, saw the ghost in white overalls. В цьому році вперше працівник станції побачив привида у білому комбінезоні. one hundred twenty-six, the number of people who died at um, Bethnal Green Underground Station. Кількість людей, які загинули на Bethnal Green станції метро. And um, one hundred. How many years ago? Скільки років тому електрик упав на рельси на станції Aldgate? Це ва- ві- ваші відповіді на попереднє завдання, які були на сто шістнадцятій, сто сімнадцятій сторіночці. Ви виконуєте контрольну роботу в зошиті сто одинадцять, сто дванадцять, е, ту, що я вам відкривала. Page one hundred eleven, one hundred twelve. I wish you good luck. Have a nice day. See you. Goodbye.